Ми вже звикли з вами до новин, що Сполучені Штати Америки накладають санкції. Вони накладають санкції дуже часто на Китай. Китай вроді як заборонено ввіз високотехнологічної новітньої техніки, чіпів і так далі. Ну, тому що це великий противник Сполучених Штатів Америки, без якого вони насправді не можуть жити. І сталося те, чого ніхто не очікував. Китайським компаніям сказали: "Ребятки, ви там та повременіть, будь ласка, на те, щоб купувати чіпи, які зроблені в Сполучених Штатах Америки". І компанії сказали: "Добре, добре, добре". Бо насправді Китай вклав дуже багато грошей в розвиток своїх напівпровідників, виробництва чіпів, вон там Huawei навіть свою операційну систему зробив, яка не залежить на Android. Коротше, от там от багато всяких речей, і Китай вроді як готується, що якщо навіть стане якась там ізоляція, то технологічний прогрес в Китаї не зупиниться. Ну, тим паче, що вони хочуть ще й Тайвань відхапати. Чи добре це, чи погано, покаже тільки історія. Вон Радянський Союз колись хотів таке зробити і не втримався, і розвалився. Чи стане так з Китаєм, теж не дуже ясно. Ну, але ми спостерігаємо. На даному етапі більш за все страдають саме американські компанії, бо Китай був величезним покупцем чіпів від компанії Intel, а зараз вроді як Intel починають і з одної сторони банити, і з іншої сторони банити. Тепер Intel не може свої чіпи старшого покоління продавати. Та й там є ще низка інших компаній. Тому дивимося, як велика китайська стіна не тільки в інтернеті, не тільки як історичний пам'ятник, а як економічна штука. Ми зараз дуже багато говоримо про дрони, ну, тому що дрони — це максимально важливо, дрони допомагають нашим захисникам захищати нас. На жаль, дрони використовують наші супротивники для того, щоб нападати. І один з найкращих методів, які наші захисники використовують для того, щоб боротися з дронами, це реби. Вони глушать сигнали, вони, коротше, глушать GPS-сигнали, вони глушать connect між оператором і дроном, дрон сходить з розуму, в нього тіряється GPS і таке всяке інше. Але тут в університеті Південної Австралії винайшли новий спосіб, яким чином допомагати дронам працювати з цими штуками, але тільки вночі. Та в Австралії згадали, що, божечки, людство стільки років навігувалось по зіркам. І от вони що зробили. Якщо дрон запускати вночі і його стараються там перекрити йому доступ до GPS-сигналу, в нього включаються очі наверх, і він починає навігуватися по зіркам. Та вони навчили дрони дивитися на зірки і знаходити положення, куди він хоче. Ясно, що не має бути там багато туч і кучі інших речей, але от таким от чином знання з минулого використали, щоб високотехнологічні дрони не губилися вночі, навіть якщо немає GPS-сигналу.